Друзі, привіт! Сьогодні Forbes 30 до 30 і наша ініціатива «Майбутнє сьогодні».
На сьогодні присутні багато захисників та захисниць. Я хотів би, щоб ми зараз їм поаплодували. Нас пишуть, нас пишуть.
Три. Да. Ми сьогодні подаруємо справжню арку.
Підтримуємо ЗСУ разом до перемоги.
Хай буде все Україна. Друзі, привіт! Сьогодні Forbes 30 до 30 і наша ініціатива «Майбутнє сьогодні». Поруч зі мною Віталій Неботов, мій партнер, і ми даруємо сьогодні арку.
Сьогодні ми даруємо цей чудовий карабін. Кожен з вас, хто купує отакий от шеврончик «Майбутнє сьогодні» або Яшкіна за 250 гривень, гроші з яких ідуть на ті підрозділи, якими ми піклуємося і приїжджаємо на передову особисто, може виграти такий карабін. Тож ви зробите не тільки хорошу справу у вигляді донату та підтримки Збройних сил України, а також матимете можливість отримати собі отакий от чудовий карабін Андерсон.
Ми сьогодні подаруємо справжню арку, справжню зброю. Для того, щоб її виграти на події Forbes, все, що потрібно, це задонатити на шеврон. Вартість доната 250 гривень. Майбутнє сьогодні. Всі донати, всі підтримки йдуть на військових. Тому обов'язково, друзі, підписуйтесь на нашу сторіночку і спостерігайте за тим, що сьогодні відбувається.
Друзі, усіх вітаємо! Ми з пані Яшкіною підтримуємо ЗСУ разом до перемоги. Донатьте на таких чарівних дівчат та майте змогу виграти Андерсон. Разом до перемоги!
Я також підтримую ЗСУ і вважаю, що треба донатити і разом до перемоги.
Слідкуйте за новинами, підписуйтесь на наш інстаграм, діліться нашою ініціативою зі своїми друзями і долучайтеся до мілітаризації і до справжньої підтримки військових. Вони серед нас і вони потребують вашої уваги. Сьогодні вона більша, ніж доступна. Що може отримати дружина військового? Також слідкуйте за цими новинами. Побачимось!